Всім привіт! Я сьогодні розкажу вам про е, комаху, яку всі завжди зустрічали в парках під липами. Також біля мальви, гібіскуса. Ну так я не зустрічав, але я чув таку інформацію. Червоноклоп червоний він називається. Хтось називає жук-пожежник, клоп-пожежник. Домен ядерні, царство тварини, тип членистоногі, клас комахи, ряд напівтвердокрилі, підряд клопи, родина червоноклопові, рід червоноклоп, вид червоноклоп червоний. Латинська назва, назва Перхакормус аптерус. Також називають козачок або червоноклоп безкрилий. Це напівтвердокрилі чорного кольору, передноспинка і надкрило з оранжевим або червоним малюнком, спина сплюснута. Загальна довжина тіла від дев'яти до одинадцяти з половиною міліметрів. Задні крила зазвичай відсутні, але трапляються і винятки. У німфи переважно червоного кольору черевце, уздовж спини можуть бути невеликі чорні плями. У крилатих особин крильця повністю забарвлені чорний колір. Живе колоніями на землі біля підніжжя стовбурів дерев, де смокче рослинні соки, переважно липи. Їжею також слугують дрібні комахи і насіння рослин, наприклад, тої самої липи, гібіскуса і мальви. У колоніях був... часто спостерігаються колонії скупчення, особливо незрілими формами, тобто німфами або, лич... або личинками, від декількох десятків до близько сотні особин. Ось я можу показати скупчення німф клопа солдатика. Отаке воно є. Так виглядає. Ось так, де наш клоп? А, покажись. Він заховався. Його достану зараз. Там видно його добре. Статевий період у квітні-травні. І ось як вони цікаво спарюються. Так, в такому, в такому вигляді можна побачити комах у квітні-травні. Я їх вже бачив. Воно є.
Значить, жук нас десь сховався. Розповсюдження. Зустрічається на всій території Північної Палеарктики від Атлантичного узбережжя Європи до північного заходу Китаю, а також у Північній Африці. Є однією з найперших комах, що з'являлися навесні. Крім того, були зареєстровані в Північній С Ш А та Центральній Америці та Індії. Недавно було зафіксовано розширення ареалу червоноклопа червоного на північ материковій Великій Британії, тобто Англії. Він там сидить. Господарського значення немає. Завдає шкоду винограду, висмокчуючи сік плодів та іншим сільськогосподарським культурам. Якщо ви зустрічали такого жука, вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться на канал. У мене вже скоро буде двадцять підписників.